Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Сьогодні ми будемо готувати бісквіт з рисом. Це страва португальської кухні. Бісквіт дуже смачний та готується взагалі без борошна. Спочатку двісті двадцять грамів рису, головне не пропареного, заливаємо холодною водою мінімум на шість-сім годин, а краще, звичайно, на ніч. Рис повинен легко кришитися. Після цього зливаємо воду та злегка просушуємо рис. Потім його потрібно перемолоти у блендері. Чим дрібніше, тим, звичайно, краще. До чотирьох яєць додаємо сто вісімдесят грамів цукру, дрібку солі та добре збиваємо. Потім п'ятнадцять грамів розпушувача, сто сімдесят грамів натурального йогурту та сто мілілітрів олії без запаху та смаку. Після цього додаємо подрібнений рис та п'ятдесят грамів кокосової стружки. Можна навіть додати трохи тертого пармезану. Деякі господині змішують усі інгредієнти в блендері для коктейлів, тоді попередньо не потрібно подрібнювати рис. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал, підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Форму для кексів змазуємо маслом та присипаємо борошном чи сухарями. Перед тим, як вилити тісто у форму, ще раз ретельно все перемішайте. Випікаємо п'ятдесят хвилин при температурі сто сімдесят градусів. Цей десерт з'явився зовсім випадково у п'ятдесятих роках минулого століття. У одного кондитера закінчилося борошно, і він замінив його рисом. Зараз у пекарнях використовують просто рисове борошно. Тому і ви рис можете замінити рисовим борошном. Смачного вам! Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.